Привіт, друзі! Гайда зі мною вивчати цифри. Подивись, ось одиничка. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. У світі є речі, які бувають тільки по одному. Одне сонечко на небі, один місяць серед зірок. Як ти гадаєш, що ще буває тільки одне? Цифра 1 означає один предмет. Давай з тобою пограємо у гру. Знайди, де заховалася цифра 1. Ось вона. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.